Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Ельфійські камені Шаннари. Розділ десятий. На світанку вони продовжили свій шлях. Хоча лісові масиви все ще блищали від вчорашнього дощу, небо було чистим, блакитним і наповненим сонячним світлом. Мандрівники їхали на південь, уздовж околиць Аннара. З'явились пасовиська, а легенький ранковий вітерець проніс повз них спокусливий запах плодоносних дерев. Пізно увечері вони прибули до легендарної срібної річки і натрапили на роту дворфів, які займались будівництвом пішохідного мосту на густо зарослому лісом вузькому місці. Залишивши Вілла з кіньми в ялиннику, друїд спустився до берега річки, щоб переговорити з дворфами. Його не було якийсь час, і повернувся Аланон чимось заклопотаний. Лише коли вони осідлали коней та опинились нижче за течією річки, друїд розповів, що хотів попередити ельфів про небезпеку та попросив дворфів якнайшвидше надіслати підмогу. Один із дворфів упізнав друїда та пообіцяв, що допомога буде надіслана, проте, щоб зібрати скільки-небудь значні сили, потрібен час. Аланон залишив це питання. Через кілька хвилин вони переправились вбрід через срібну річку на мілководді, де широка піщана коса розділяла прозорі води, а скелясті мілини сповільнювали течію настільки, що кінь і вершник могли безпечно проїхати. Звідти вони рушили на південь, не поспішаючи, спостерігаючи, як довшають тіні, що відкидаються ними. Сонце вже майже сідало, коли Аланон зупинив Артака на гребені порослого деревами пагорба і зліз з нього. Віл зліз слідом за ним та підвів Спіттера вперед на кілька кроків до місця, де чекав друїд. Вони прив'язали коней у невеликому гаю гікорі і разом попрямували вперед, туди, де вихід скелі розколював стіну дерев. Аланон повів їх уперед. Вони піднялись на скелю та подивились. Під ними лежала широка підковоподібна долина, схили і дно якої були густо вкриті лісом, тільки на західному кінці луки, оброблені, засіяні сільськогосподарськими культурами. На стику лісу і поля розташувалось село, і вузький струмок протікав з лісу через скупчення будинків на північ, через верхню частину сільськогосподарських угідь. Його води зрошували ґрунт у десятках акуратно виритих канав.
Чоловіки і жінки жваво рухались маленькою громадою, крихітні фігурки для тих двох, хто дивився на них з краю долини. Далеко на півдні луки закінчувались всипаною скелями низовиною, яка безперервно тягнулась до обрію і зникала. «Гавенстед», – оголосив Аланон, показуючи на село і фермерські угіддя. Його палець злегка піднявся і вказав у низину. «Там знаходиться курган битви». Віл кивнув. «І що нам робити?» Друїд лише вмостився зручніше. «Дочекаємось, поки стемніє. Чим менше людей нас побачить, тим краще. Сторси все одно нічого не скажуть, але ці селяни вільні у своїх розмовах. Таємниця все ще наш найбільший союзник, і я не хочу втрачати його без потреби. Ми зайдемо швидко і тихо, так само і вийдемо». Друїд подивився на сонце, яке вже починало швидко опускатись на західний горизонт. «У нас є близько години». Вони сиділи разом, не розмовляючи. Сонце ледве-ледве проступило з-за дерев, і сутінки почали накидати сіру тінь на долину. Нарешті Аланон підвівся. Вони повернулись до місця, де прив'язали коней, а потім знову рушили в дорогу. Друїд деякий час вів їх на схід, огинаючи край долини, поки вони не досягли густо зарослої лісом частини схилу, яка приховувала вузьку ущелину. Там почався спуск. Вони повільно пробирались крізь дерева, спостерігаючи, як ліс поступово темнішає, дозволяючи коням продиратись крізь гущавину. Віл швидко втратив будь-яке відчуття напрямку, але Аланон, здавалось, точно знав, куди їхати, і не сповільнював ходу, ведучи їх уперед. Згодом вони спустились на дно долини, і йти стало легше. Крізь проломи в покрівлі лісу на них заглядало чисте, осяяне місяцем небо, і нічні птахи різко вигукували, коли вони проходили повз. Повітря було солодким і важким від запаху лісу. Хлопця почало хилити на сон. Нарешті попереду почали мерехтіти розсіяні жовті промені світла, що прослизали крізь гущавину лісу, і крізь тишу до них долинали слабкі звуки голосів. Аланон зіскочив з коня, запропонувавши Вілу зробити те саме, і вони пішки пішли уперед.
Ліс помітно порідшав, звільнившись від густого чагарника та сухостою, і попереду вони побачили невисоку кам'яну стіну з дерев'яними воротами. Лінія високих вічно-зелених дерев затуляла собою більшу частину того, що лежало за нею. Хоча Вілу було ясно, що вони зараз на східній околиці фермерського села, а жовті вогні – це полум'я олійних ламп. Під'їхавши до стіни, вони прив'язали коней до залізного стовпа. Аланон приклав палець до губ. Мовчки вони пройшли через маленьку дерев'яну хвіртку. Те, що вони побачили, приголомшило Віла. Перед ними розкинувся розлогий терасовий сад, яруси різнокольорових квітів якого сліпуче сяяли навіть у блідому місячному світлі. Кам'яна доріжка, виблискуючи сріблястими вкрапленнями, спускалась з саду до дерев'яних лавок, а звідти до невеличкого котеджу, збудованого з дерева й каменю. Будиночок був одноповерховим, з мансардою, і перед ним був знайомий ганок під відкритим небом. Перед градчастими вікнами висіли ящики з квітами, а густі низькі кущі облямували жорсткі стіни. Багряні кюї та блакитні ялини росли безпосередньо перед входом. Друга доріжка вела від ганку під аркою до розкішної білої берези і зникала на дорозі. Вдалині проблиски світла з інших котеджів розривали ніч. Віл зачаровано дивився на все це. Крізь був колір і життя. Усе виглядало так, наче взято з книжки казок. Усе ідеально впорядковано. Він із запитанням глянув на Аланона. Той лише коротко посміхнувся і покликав хлопця за собою. Вони пройшли стежкою через сад до лавок, а потім рушили до котеджу. Крізь зашторені вікна будиночка яскраво пробивалось світло, а зсередини долинав тихий, ніжний гомін голосів. Дитячих голосів, поправив себе Віл. Він трохи здивувався свого відкриття і ледь не прогавив товстого смугастого домашнього кота, який лежав, розкинувшись на першій сходинці ганку. Юнак вчасно зреагував і не наступив на сплячу тварину. Кіт підняв вусату морду і нахабно витріщився на нього, а інший вугільно-чорний кіт поспішно зіскочив з ганку і беззвучно вислизнув у кущі. Друїд і хлопець піднялись сходами і рушили до вхідних дверей. Зсередини лунав дитячий сміх. Друїд рішуче постукав, голоси замовкли. Почулись кроки по той бік дверей і запитання. «Хто там?»
Візерунчасті штори трохи розсунулись. Друїд нахилився вперед, дозволивши світлу зсередини пасти на темне обличчя. Я Аланон. Запанувала довга тиша, а потім почувся звук відсунутої клямки. Двері відчинили, на порозі з'явилась ельфійка. Вона була невисокою, стрункою і засмаглою. Каштанове волосся спадало до пояса, затінюючи дитяче обличчя, водночас невинне і мудре. Її очі ненадовго кинули погляд на Віла, зелені, повні життя очі, а потім знову повернулись до друїда. Аланона немає в чотирьох землях вже більше п'ятдесяти років. Її голос був рівним, але в очах читався страх. Хто ти? Я Аланон, повторив друїд і дозволив пройти хвилині мовчання. Хто ще міг знайти тебе тут, Амберл? Хто ще може знати, що ти одна з обраних? Ельфійка безмовно дивилась на нього, а коли спробувала заговорити, слова не вилетіли. Лише руки стиснулись у кулаки. З видимим зусиллям дівчина опанувала себе. Діти дуже налякаються, якщо я їх залишу самих. Треба вкласти їх спати. Зачекайте, будь ласка. І тут за дверима почулось човгання маленьких ніжок і слабкий шепіт схвильованих голосів. Амберл повернулась всередину. Почувся її заспокійливий голос. Було чутно, що вона веде дітей дерев'яними сходами до горища. Аланон підійшов до лавки з широкою спинкою в іншому кінці ганку й сів. Віл залишився на місці, стоячи трохи збоку від дверей, прислухаючись до звуків, думаючи при цьому, що ельфійка сама лише дитина, заради всього святого. Через мить дівчина повернулась, легенько ступила на ганок, ретельно зачинивши за собою двері. Потім глянула на Віла, який ніяково посміхнувся. Цей молодий чоловік Віл Омсфорд, пролунав голос Аланона. Він навчається в Сторлоці на цілителя. Привіт, почав Віл, але вона вже пройшла повз нього до історика. Чому ти прийшов сюди, друїд, якщо ти друїд? Запитала вона. В її голосі звучала суміш гніву й невпевненості. Тебе відправив мій дідусь? Аланон запитав у відповідь. Ми можемо посидіти в саду, поки розмовляємо. Дівчина завагалась, потім кивнула.
Вона провела їх від ганку назад по кам'яній доріжці до лавок. Там вона сіла сама, друїд навпроти неї, Віл збоку. Юнак усвідомлював, що його роль тут глядач, не більше. Чому ти тут? Повторила Амберл. Її голос був трохи менш стривоженим, ніж хвилину тому. Аланон поправив свою мантію. Почнемо з того, що мене ніхто нікуди не відправляв. Я тут за власним вибором. Я тут, щоб попросити тебе повернутись зі мною в Арборлон. Він зробив паузу. Скажу коротко, Елкрі вмирає, Амберл. Заборона починає руйнуватись. Зло всередині виривається на свободу. Все зло, всі демони. Незабаром вони заполонять західний край. Тільки ти можеш цьому запобігти. Ти остання з обраних. Остання, прошепотіла вона, але слова застрягли в горлі. Вони всі мертві. Демони знайшли і вбили їх. Тепер вони шукають тебе. Її обличчя застигло в жаху. Ні, що це за фокус, друїд? Що за витівка? Вона не закінчила речення, зупинилась. На її очах з'явились сльози і одразу ж потекли по обличчю. Дівчина швидко змахнула їх. Вони справді всі мертві? Всі? Друїд кивнув. Ти повинна піти зі мною в Арборлон. Вона швидко похитала головою. Ні, я більше не одна з обраних. Ти це знаєш. Я знаю, що тобі цього б дуже хотілось. Зелені очі гнівно спалахнули. Що б мені не хотілось, це не має ніякого значення. Я більше не служу, все позаду, я більше не обрана. Елкрі тебе обрала, спокійно відповів Аланон. І їй вирішувати, чи служиш ти. Саме вона має вирішити, чи будеш ти нести її насіння та шукати кривавий вогонь, щоб Елкрі могла відродитись і відновити заборону. Вона повинна вирішувати, не ти і не я. Я не повернусь з вами. Ти мусиш. Ні, не повернусь ніколи. Тепер тут мій дім, тут мій народ. Я його вибрала. Друїд повільно похитала головою. Твій дім там, де ти його створюєш. Твої люди ті, кого хочеш бачити поруч, але твої обов'язки іноді даються без вибору, без згоди. Так і тут, ельфійська дівчинко. Ти остання з обраних, ти остання надія ельфів. Ти від цього не втечеш і не сховаєшся. І точно цього не зміниш.
Амберл підвелась, відійшла на крок і обернулась. Ти не розумієш. Аланон окинув її поглядом. Розумію краще, ніж ти думаєш. Якщо б ти все знав, то не просив би мене повернутись. Коли я покидала Арборлон, то знала, що більше ніколи не повернусь. В очах моєї матері, мого діда і мого народу я зганьбила себе, зробила те, чого не можна пробачити, відкинула дар бути обраною. Навіть якщо б я хотіла цього, а я не хочу, цього вже не виправити. Ельфи – народ, чиє почуття традицій і честі сягає глибини часів. Вони не змиряться з тим, що сталося. Якщо б їм сказали, що вони всі загинуть, якщо тільки я можу їх врятувати, то вони все одно б не прийняли мене назад. Я для них вигнанка, і це не зміниться. Друїд підвівся, став перед нею, високий, могутній, він височив над її маленькою постаттю. Твої слова нерозумні, дівчинко ельф. Аргументи порожні. До того ж ти сама в них не віриш. Тобі не личать ці слова. Ти набагато сильніша, ніж вважаєш. Вражена доганою, Амберл напружилась. Що ти про мене знаєш, друїд? Нічого. Вона підійшла до Аланона впритул. Її зелені очі сповнились гніву. Я вчу дітей. Деяких з них ти бачив. Вони приходять групами по півдюжини або вісім і залишаються зі мною на один сезон. Їх віддають під мою опіку батьки, мені їх довіряють. Поки вони зі мною, я передаю їм свої знання про живих істот. Я вчу їх любити і поважати світ, в якому вони народились, землю, море, небо і все, що живе на ньому і в ньому. Я вчу їх розуміти цей світ, вчу дарувати життя в обмін на життя, яке вони отримали. Я вчу їх вирощувати і плекати. Ми починаємо з простого, як у випадку з цим садом, а закінчуємо складністю, яка оточує людське життя. У тому, що я роблю, є любов. Я проста істота з простим даром, даром, яким можу ділитись з іншими. Обрані нічим не діляться з іншими. Я ніколи не була обраною, ніколи. Мене покликали бути тою, ким я не хочу бути, і до чого я не пристосована. Все це я залишила позаду. Я зробила це село і його людей своїм життям. Це те, ким я є. Тут моє місце. Можливо.
Голос друїда був спокійним і рівним. Це відкинуло її гнів. Але невже ти відвернешся від ельфів без жодної вагомої причини? Без тебе вони неодмінно загинуть, вони будуть битися, як у старому світі, коли зло вперше загрожувало, але цього разу їм не вистачить магії, вони будуть знищені. Цих дітей віддали на моє утримання, поспішно почала повторювати дівчина, але Аланон різко підняв руку. Як ти думаєш, що станеться, коли ельфів буде знищено? Думаєш, зло задовольняться тим, що залишиться в межах заходу? Що тоді буде з твоїми дітьми, ельфійська дівчинко? Якусь мить Амберл безмовно дивилась на нього, а потім повільно опустилась на лавку. З її очей знову потекли сльози. Вона їх міцно заплющила. Чому мене обрали? Запитала вона тихо. Її слова були ледь чутні. Для цього не було ніяких причин. Я не хотіла цього. І було так багато інших, хто хотів. Вона стисла долонями коліна. Це була насмішка, друїд. Жарт, ти це бачиш? Жодної жінки не обирали за п'ятсот років, тільки чоловіків. Але потім я, неможлива, жорстока помилка, помилка. Друїд знову подивився в сади. Його обличчя знову перетворилось на маску. Помилки не було, відповів він, і Вілу здалось, що Аланон розмовляє майже сам із собою. Друїд подивився на дівчину, тихо обернувшись. Що тебе так лякає, Амберл? Ти ж боїшся, чи не так? Вона не підняла голови, не розплющила очей, тільки кивнула. Аланон знову присів. Його голос тепер був лагідним. Страх – це частина життя, але його треба зустрічати відкрито і не приховувати. Що саме тебе лякає? Настала довга мить мовчання. Віл тихо нахилився уперед. Нарешті Амберл заговорила, прошепотіла. Вона покликала? Її поклику. Друїд насупився. Елкрі? Але цього разу Амберл не відповіла, лише підняла руки до обличчя і витерла сльози, розплющила зелені очі і знову піднялась на ноги. Якщо я погоджусь поїхати з тобою в Арборлон, якщо погоджусь постати перед дідом і своїм народом, якщо я востаннє постану перед Елкрі, якщо я зроблю все це, все, що ти просив, то що, як вона не дасть мені свого насіння? Аланон теж підвівся.
Тоді ти можеш повернутись до Гевенстеда, і більше я тебе не потурбую. Дівчина помовчала. Тоді я подумаю. Немає часу на роздуми. Ти повинна вирішити зараз, сьогодні вночі. Демони шукають тебе. Я подумаю, повторила вона і зупинила погляд на Віллі. Яка твоя роль у всьому цьому, цілитель? Віл почав відповідати, але швидка посмішка дівчини зупинила його. Не зважай на питання. Якось я відчуваю, що ми схожі. Ти знаєш не більше за мене. Менше, хотів сказати Віл, але дівчина вже відвернулась. У моєму домі немає місця для вас. Вона знову звернулась до Аланона. Можете спати тут, якщо хочете. Завтра ми про все поговоримо. Вона рушила до котеджу. Каштанове волосся вітрилом спадало на спину. Амберл! Гукнув їй услід здоровань. Завтра, відповіла вона, не обертаючись, а потім зникла у дверях котеджу, залишивши друїда і хлопця дивитись услід темряві. Кінець десятого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу, а якщо ви хочете до них долучитись, то внизу є посилання. Почуємось!